Так, бо викласти треба запис. І так, значить, зараз поговоримо про метод заміни змінної. Те, що стосується 12-ї теми, там заміна змінної. Ми безпосереднє інтегрування з вами розглянули, а там ще залишається, починаючи з 11-го, заміна змінної. Так, що таке заміна змінної? В принципі, ми вже говорили з вами, коли говорили про формулу інваріантності, там форму диференціала, а саме ось про цю формулу вам відомо зі школи. Ось оця формула, ми нею користувалися вже. Ви бачите інтеграл від функції лінійного аргумента, то тут, власне говорячи, отримуючи її, і ми робили заміну змінної. І от, бачите, U дорівнює оцей аргумент, ax плюс b лінійний аргумент ми заміняли на якусь змінну u. Звідки отримали ось таку формулу, ми користувалися нею. А як більш складні заміни робити? І що таке, в принципі, заміна змінної? Так, що таке заміна змінної? Так, ну от він як виглядає з теоретичної точки зору. Як він виглядає з теоретичної точки зору, зараз подивимось і згадаємо. Так от, метод заміни змінної виглядає таким чином. Звісно, сам про себе говорить метод, що треба зробити, от якщо у вас є інтеграл, як написано тут у формулі 3, от є деякий інтеграл, то ми вводимо нову змінну. Х дорівнює, наприклад, φ від t, як ви бачите тут. Тоді зрозуміло, що весь інтеграл треба буде виразити в новій змінній, от як тут і представлено. Тут взяли, якщо х дорівнює φ від t, то ось тут ввели, переписали інтеграл у новій змінній, як f, замість х підставили φ від t, ну і dx, ось оцей dx знайшли. Що таке dx, ви пам'ятаєте, як знаходиться з попередніх занять. Це похідна функції, тобто фі штрих від t на диференціал незалежної змінної. Ось ми підставили замість dx ось оцей диференціал, бачите, ось dx підставлено. І отримали в загальному вигляді таку формулу. Як це відбувається на практиці, зараз ми подивимось, але в чому доцільність заміни змінної? Ви повинні розуміти, коли робиться заміна змінної і навіщо її робити. Звичайно, заміна змінної робиться у тому випадку, коли Інтеграл, даний в умові, ми можемо звести шляхом цієї заміни змінної до табличного. Ну, звичайно, це в ідеалі. Так, в ідеалі. От, наприклад, ну, дивіться, тут представлений інтеграл в прикладі 1. Взяти інтеграл тангенс х dx. Так. Тобто, ну, звичайно, що спочатку, і ви пам'ятаєте, що такий у вас інтеграл взагалі записаний в таблицю. І я вам казала, що я про нього згадаю, він береться легко шляхом заміни змінної. Да? Ось коли ми піднімемось в таблицю, то я вам показувала, що в принципі є, якщо лектор написав, ось 18 і 19, бачите, інтеграл від тангенса і інтеграл від котангенса, то їх можна вважати, їх доцільно запам'ятати, ці інтеграли, але вони беруться легко шляхом заміни змінної. Але вони настільки часто зустрічаються, що кожного разу використовувати метод заміни змінної, брати ці інтеграли, то легше їх запам'ятати. Ну от, наприклад, дивіться, інтеграл від тангенса. Звісно, що розписали цей тангенс як синус на косинус, ось тут бачите. І тоді беремо, вводимо заміну змінної косинус х дорівнює t. Чому косинус? Ну, це коли у вас виникає таке питання, то, звісно, треба, я завжди говорю, треба знати таблицю інтегралів і таблицю похідних для початку. Так? Щоб зрозуміти, чому косинус х дорівнює t тут беремо, а не щось інше, а не, наприклад, синус х дорівнює t, то треба розуміти от про що. Коли ви берете диференціал від косинуса, так, то це є, ну, похідну для що таке диференціал? Ви вже повинні розуміти, що це є похідна від косинуса, а вона мінус синус, ось тут ви бачите, нижче написано, помножити на диференціал незалежної змінної, на dx. І це є dt. Навіщо це робиться? Наша мета яка? Переписати ось цей інтеграл в новій змінній, коли ми вводимо вже заміну змінної. Тому зрозуміло, що косинус х дорівнює t, бо диференціал від цього, а саме синус х dx, ви бачите, ну, з точністю до знака, звичайно, ви бачите ось тут записаний. Ось чому Саме косинус х беремо за t. Ну, а для цього, щоб це передбачати, що брати, яку нову змінну вводити, звичайно, я вам казала, що треба знати таблицю похідних, ну і плюс таблиця інтегралів. От тепер ви розумієте, що щоб скористатися таким простим методом заміни змінної, треба і зрозуміти, яку саме нову змінну вводити, якось тут косинус х дорівнює t, треба, звичайно, знати таблицю похідних спершу, а потім до чого це приведе уже, що треба замінити, щоб отримати табличний інтеграл, плюс до того і таблицю інтегралів. Ось як в цьому випадку ми замінили косинус х, так, продиференціюємо ось нижче, беремо похідну від косинуса мінус синус х і пишемо в диференціалах, тобто дописуємо диференціал х, dx і дорівнює права сторона dt. І тепер ось далі ми бачимо і переписуємо цей заданий інтеграл в новій змінній. Так, тобто косинус х ми заміняємо на t, ось воно, бачите далі, прописано на t, заміняємо, а синус х dx, який тут стоїть в умові, от синус х dx ми отримали, і це рівне мінус dt, якщо звідси виразити. Ось ми і написали мінус dt. Так, і тепер ми отримали, ось ви бачите, табличний інтеграл dt ділити на t, мінус попереду залишаєте, і якщо ви пам'ятаєте таблицю, а ви повинні вже пам'ятати, це є логарифм t. Ось написали логарифм t. Ну, а тепер не залишають, звичайно, так. Повертаються до старої змінної, згадуючи, що ми позначили замість t, t дорівнює ось тут косинус, ми підставляємо от сюди замість t те, що ми перепозначили, яку ми в змінну ввели. Тобто ми маємо відповідь мінус логарифм косинуса х плюс c. Так, і ви пам'ятаєте, знову нагадую вам, от ви бачите, просто береться цей інтеграл від тангенса, да, методом заміни змінної. Але кожного разу, коли він у нас з'являється там в якомусь більш складнішому інтегралу, так, коли, про що ми будемо говорити далі, то доцільно його записати в таблицю. Так, ось і записали його в таблицю. Ось тут табличка у вас є інтегралів. Це 18-й інтеграл мінус логарифм косинуса, тому і аналогічно 19-й, коли котангенс, то аналогічно він береться з заміною змінної. І доцільно занести в табличку і запам'ятати. Бо, звісно, кожного разу, коли ці інтеграли трапляються в більш складніших інтегралах, там, при різних методах інтегрування, то їх доцільно запам'ятати вже як табличні інтеграли. Але беруться вони дуже просто методом заміни змінної, те, що я вам тільки що показала. Так, звісно, що тут така, те, що я показала, проста заміна змінної. Коли от така проста заміна змінної, то можна робити так званим методом підведення під знак диференціалу. Тобто, що ми тут можна записати просто, ось те, що я показала, можна записати трошки інакше, і той метод, який от зараз я показала методом заміни змінної, можна зробити більш простим методом, який називається підведення під знак диференціалу. Зараз я це ж саме покажу вам на дошці. Ось підключаю дошку і покажу це, як записується методом підведення під знак диференціалу. Так от, коли така є проста заміна змінної, ну, знову я ще раз повторю, тангенс х dx, але, звісно, що треба цей тангенс розписати як синус на косинус. Так. І от тепер я явно не роблю заміну змінною, а розуміючи, що коли я візьму, я бачу ось косинус, а от уверху, так, ось оце синус х dx в чисельнику, це диференціал від косинуса, ну, з точністю до знака. Тобто я можу переписати весь цей інтеграл тепер як от таким чином косинус х, а ось отут d диференціал від косинуса. Ось оцей чисельник, який там обведений червоним, ось оцей чисельник синус х dx, це диференціал від косинуса, але давайте уточнимо. Диференціал від косинуса знаходьте. Похідна від косинуса мінус синус х dx. Тобто зараз, коли ось оце написано, то тут є мінус. І щоб нічого не змінилось, я поставлю от таким чином. Оцей процес от переходу звідси сюди називається підведення під знак диференціалу. І тепер Цей інтеграл читається. От якщо я все це пророблюю в умі, то він читається du ділити на u. Розумієте, коли я це все роблю, завдяки формі інваріантності формули інтеграла, тобто зараз от якби проміжний аргумент я ввела косинус х, тобто я в голові все це пророблюю заміну змінної, якщо вона проста. І інтеграл, власне говорячи, записався du ділити на u. Я розумію, ну, не забуваючи про цей мінус попереду. Все я інтегрую, це мінус, du на u – це логарифм u, а я не прописую з цим проміжним аргументом, я пишу, що це є, маючи на увазі, що в мене тут написано, що проміжний аргумент це є косинус, от я пишу зразу відповідь. Розумієте, от і я маю відповідь, вже зразу готова вона відповідь, розумієте? Тому, коли така проста заміна змінної очевидна, то можна користуватись підведенням, методом підведення під знак диференціалу, як в даному випадку. Все. Наприклад, іще. Ну, а простою заміни змінної бувають тоді, коли ви, звичайно, знаєте таблицю похідних, по-перше, да? Щоб побачити все це. От давайте я для прикладу напишу от такий інтеграл. Інтеграл, так, наприклад, арктангенс х ділити на 1 плюс х квадрат. І зробимо його підведення під знак диференціалу. А побачити це дуже легко. Якщо той, хто знає таблицю похідних, бачить, що стоїть тут арктангенс, а ось оце dx ділити на 1 плюс х квадрат диференціал арктангенса. Да? Бо коли ви похідну берете від арктангенса, то вона є одиниця ділити на одиниця плюс х квадрат. Так, то цей інтеграл підведення під знак диференціалу можемо переписати як арктангенс, а те, що зеленим обведено, тобто dx ділити на 1 плюс х квадрат, це диференціал від арктангенса.
T – це диференціал від арктангенса. Як тепер читається інтеграл? Дивіться, U, D, U. Так? Отак ви для себе прочитуєте, звичайно, цього не пишете. Якщо б ви робили заміною зміною, то саме б ви так і робили. Ви заміняли арктангенс як U, знаходили диференціал, і він би у вас був dx ділити на 1 плюс х квадрат. Що ми написали? Але оскільки тут дуже проста заміна, очевидна, то можна робити швидко підведення під знак диференціалу. Інтеграл читається як UDU, беремо від нього інтеграл, це u квадрат на 2, але пишемо уже не переходячи до цього u, тобто це є арктангенс квадрат на 2, ну плюс це. Бачите, наскільки швидко, коли от такий простий інтеграл, очевидно, заміна йде, тобто підведення під знак диференціалу, можна зразу казати відповідь. Як іще, наприклад, звісно, що може бути і з точністю до постійного множника, теж, якщо ви бачите це, то можна, зараз придумаю, ви бачите, наскільки вони прості ці інтеграли, що я придумую, і тут зразу ж легко придумати. Так, наприклад, от у вас там будуть зустрічатись, там є в степені, наприклад, 2х квадрат плюс там 3, це все показник степеня, d, ага, на х dx. Угу. Дивіться. Звісно, ви бачите, ви знаєте таблицю похідних, таблицю інтегралів. Таблицю інтегралів ви розумієте і знаєте, що там є інтеграли від є в степені. Але отут ще заважає ось оцей х якийсь, так? Тут заважає. Але розуміючи і бачачи зараз, що коли ви ось оцей вираз взяли б за u, то диференціал від нього 4х dx. Тут не вистачає четвірки. Тобто можна все це записати отак, підведенням за диференціалу, що це є в степені 2х квадрат плюс 3, диференціал від цієї функції, від показника 2х квадрат плюс 3 Чому він буде рівний? Ану, знайдіть диференціал. Це 4х dx, а у нас тут просто х dx стоїть. Тому, коли я отак написала, то тут ще треба поділити на 1 четверту. Це в тому випадку, коли з точністю до постійного множника. Так? Ось оце є, оце пишу для вас, диференціал оцей рівний 4х dx. І коли ви порівняєте, так, то тут воно і є ось оце, але тут х dx. Тобто, щоб зникла оця четвірка, на неї треба розділити. Бачите, отаким чином, так. Але легко, хто знає все це таблицю похідних, то дуже легко. Як читається інтеграл? Читаємо його в У. Так? Для вас я читаю. Ну, звісно, що 1 четверта тут ставимо. І інтеграл став табличним. Є в степені У, Д, У. Так, табличний інтеграл. Інтеграл буде рівний є в степені У, а роль У у нас відіграє ось оцей показник. Все. Плюс С. Тобто, якщо заміна проста, то все це робимо таким чином, що називається підведенням під знак диференціалу, оцей метод. Так, звісно, що такі приклади можна робити підведення під знак диференціалу. Якщо ви цього не бачите, робіть пряму заміну змінної. Ось я ось тут іще раз витираю. Так, ось. І оцей попередній приклад я роблю заміною змінної. Цей приклад з є в степені я пророблю заміною змінної. Тобто, ось сюди я не буду переписувати, а пишу дорівнює, роблю заміну змінною. Так, а ви вже ж розумієте, що 2х квадрат плюс 3 треба замінити на нову змінну. Диференціюємо ліву і праву сторону. Тут буде du, тут беремо похідну, це 4х dx. І треба записати зараз оцей інтеграл в новій змінній. Це є в степені 2х квадрат плюс 3 заміняємо як є в степені u. Так, є в степені u.
Дивіться, ось отут x dx, чому воно рівне з того, що ми знайшли. X dx звідси є du ділити на 4. Тобто отут пишемо 1 четверта зразу цей постійний множник виносимо du. Ось він став той інтеграл, про який ми читали отут усно підведення, коли ми робили підведення під знак диференціалу. Пишемо 1 четверта є в степені u, пам'ятаючи табличний інтеграл, плюс c, і поверніться до старої змінної, дорівнює 1 четверта і підставте замість u те, що воно значило. Ось воно. Бачите, 2х квадрат плюс 3 треба підставити. 2х квадрат плюс 3. От і все. Робіть, як вам зручно. Коли у вас хватає досвіду зробити, як отут, підведення під знак диференціалу, робіть так. Якщо ні, важкувато вам, робіть заміною змінної. Так. Але, звичайно, що заміни змінною можуть бути неочевидні, так, і не такі дуже прості. Так, і не такі дуже прості. Зараз мені б хотілося вам показати. Зараз хочу показати вам. Почекайте, переключу вкладочку. Ось дивіться, можна тут показати. Так, уф, прошу пробачення, прошу пробачення. Так, це визначений інтеграл. Так, давайте тут подивимось.
Ось я прикріпила там вам багато достатньо файлів, де можна подивитись, ось дивіться, метод підстановки або заміни змінної. Так, ви бачите, скільки тут різнотипних інтегралів. Так, для прикладу, ось як тут. Ну, власне говорячи, <laughs> у мене досвіду достатньо, щоб оцей інтеграл, який тут записаний, підвести під знак диференціала, без проблем. Але, ну, звісно, що у вас досвіду не так багато, як у мене, <laughs> так? Тому, от дивіться, що беруть. Ось що заважає, як здогадатись, іноді запитують, як здогадатись, що саме це треба взяти за нову змінну, да? От оцей корінь 1 плюс логарифм х. Як здогадатись? Ну, звісно, повинен бути досвід певний, так? Як здогадатись? Якщо у вас такого досвіду немає, то пробуйте, пробуємо. А ідея така, пробувати треба як? Щоб після заміни інтеграл звівся до табличного інтегралу. Звісно, ну, що тут могло б заважати, то це якраз корінь. От і пробуємо, дивіться, взяли за те, так, оцей корінь квадратний 1 плюс логарифм х. Взяли за те, піднесли до квадрата, нам вже все треба, ідея ж далі яка? Ідея далі така, що в цьому інтегралі, який заданий, все треба виразити через t. Тому це й робите. Звісно, що коли піднесли до квадрата, то маємо 1 плюс логарифм х, це t квадрат. Виражаємо логарифм, який треба в чисельнику замінити звідси, це буде t квадрат мінус 1. Ми вже його ось і поставили, замінили. Отой логарифм, який в чисельнику. Так, тепер ось оцей корінь замінили на t. Замінили. Далі, а dx треба заміняти. От ми диференціюємо ліву і праву сторону, як ви бачите, цього виразу логарифм х дорівнює t квадрат мінус 1. Беремо похідну від логарифма, це одиниця на х dx, і похідна від правої частини. Це 2t, і домножаємо на диференціал від цієї змінної dt. Тому от той вираз, який тут залишився в умові dx ділити на x, ось саме, бачите, як він тут дуже добре, що іноді не треба виражати окремо x, окремо dx, як ви зазвичай робите. Бачите, ось тут, що отримали? Dx ділити на x, прямо оцей комплекс, який в умові dx ділити на x ми заміняємо через 2t dt. Ось замінили, маємо такий інтеграл. Звісно, що далі спрощуємо все це. T і t скоротилось, 2 винесли за знак інтеграла постійний множник. І маємо от такий інтеграл. Ну, звісно, що далі вже дуже просто.
Розбиваємо на два інтеграли, хоча швидко, звісно, що тут можна проінтегрувати. Я все це роблю. Ось ми зробили швидше. Ну, це вже наступний інтеграл, прошу пробачення. Угу. Так, це вже наступний, тут далеко я. Ось тут. Угу. Дивіться, від кожного доданка ось 2t куб на 3 і мінус 2t, ось, і повертаємось, зверніть увагу, до старої змінної обов'язково. Замість t підставляємо те, що воно значить. Ось підставили оцей корінь одиниця плюс логарифм х, він буде в кубі, відповідно, і тут замість t. Тут, звісно, що можна подивитись ось далі. Я вам надіслала такий файл, можете продивитись ось тут. Ну, що заважає? То заважає оцей весь корінь, так, от ми його і можемо там замінити. Так, от заміняємо, я тут швиденько. Тут якісь ще елементарні перетворення робляться, бачите, попередньо, щоб привести. Так, ну, теж подивитись тут окремі приклади. Вони вже не є показовими. Так, оце заміна змінної. Можете ще там подивитись приклади. Я надіслала в групі Telegram такі файли.